Всім привіт, друзі! З вами я, JEP TWO, і ми знаходимося в GTA San Andreas. Я сьогодні покажу вам, як дріфтити на машині. Щоб вона дріфтила суперпрофесіонально, нам треба спочатку поїхати в одне місце. Зараз ми, друзі, приїдемо, а ви для початку підписуйтеся на мій YouTube канал та ставляйте вподобайки та пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Ви це зробили, тому дякую велике. Ну що ж, друзі, а ми вже приїхали. Ось ми і приїхали на наше місце, зараз ми приїдемо. І я вам продемонструю, що треба для цього робити. Так, друзі, вилазимо з машини, прострелюємо всі колеса, ось так всі задні, сідаємо в машину і їдемо ось так, і повертаємо, і дріфтуємо. Е, ой. Е, я застряг. Ну, і під ноги також дивимося, не треба перестаратись. Ой, вибачте, люди, я вас випадково збив. Так, головне людей не збивати, а то ще поліції не вистачало мені тут. Так, ну дріф, дріфтить, як ви бачите, вона на відмінно, на десять з десяти, навіть вогонь з колес йде. Дивіться який. Опаля! Ой. Мені дали зірку розшуку, друзі. А я ж на такій тачці взагалі не зможу втекти, напевно. Дивіться, я хочу вирівнятися, в мене не виходить. Опа! І все, і копи мене затримали, і я нічого не можу вже зробити. Дивіться, все. Ах, друзі, ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.